Сюрприз для міс Мартін.
Одного дня у дитсадочку Лео розповідав про вечірку, на якій він був присутній.
Мій кузен влаштував день народження для своєї золотої рибки Германа.
Та для золотої рибки. І вона отримала подарунки.
Так, Герману подарували водолазика, що випускає бульбашки і пересувається по акваріуму.
Водолаза.
Як цікаво! Виявляється, у Германа день народження в червні, як і у мене.
Коли у вас день народження?
Наступного тижня в понеділок.
Каю захотілося зробити щось особливе до дня народження міс Мартін. Проте для цього йому була потрібна допомога.
Ми приготуємо якийсь сюрприз до дня народження міс Мартін.
Це буде цікаво. Так.
Каю. Я мушу йти, бувайте.
Бувай! Бувай.
День народження міс Мартін у понеділок. Клементина, Лео і я хочемо влаштувати для неї вечірку сюрпризом.
О, це щось цікаве. Але вам потрібна їжа.
Ми можемо приготувати кошики, а ще нам потрібен подарунок, якийсь сюрприз.
Каю думав над тим, що могло стати сюрпризом для міс Мартін.
Сюрприз!
О, яке блискуче авто! <laughs> О, диво! Дякую. Я завжди мріяла про такий плащ. <laughs> О, Боже, люблю літаки. Готова злетіти.
Каю зрозумів, що усі подарунки не припадуть до душі міс Мартін. Він замислився над тим, що ж могло їй сподобатись. Може, Лео і Клементина знають. Наступного дня друзі Каю прийшли до нього допомогти спланувати вечірку. Вони почали з приготування кошиків.
Тепер яйця. Розі допоможе. О! <laughs> Не переймайся, Розі. Ми це приберемо. Ти краще перемішуй тісто.
Що ми подаруємо міс Мартін?
Гумку, що ніколи не стирається. Рожеву авторучку з пір'їнками.
Придумав! Ми напишемо для неї вітальну листівку.
А моїй мамі подобається, коли їй дарують квіти на день народження. Думаю, міс Мартін теж сподобається.
Хороша ідея.
Я покажу вам, як робити паперові квіти. О, добре!
Так! Спершу треба виготовити листівку.
Я намалювала метелика.
Я малюю щасливі обличчя на кулях, адже вони щасливі, що у міс Мартін день народження.
А я зараз малюю великий торт зі свічками на ньому. Роузі, малювати! Гаразд, Роузі, ось розфарбуй траву. Дуже гарно. Міс Мартін сподобається. Ну що, будемо виготовляти паперові квіти? Так!
Так.
Так. Отже, спочатку ми намалюємо прості квіточки на нашому аркуші. Гарна квітка. Чудово, Роузі. А зараз ми їх виріжемо. А тепер ми візьмемо кожну квітку і простромимо невеличку дірочку в ній. А тоді опустимо квітку нижче і зігнемо верхівку, аби вийшла серединка квітки.
Подивися на мою квітку.
Вони всі прекрасні. А тепер зробимо ще, аби вийшов великий букет. Так!
Тільки не забудьте, ти, Клементино, приносиш листівку, а ти, Лео, квіти, а я принесу кошики.
Гаразд, бувай, Каю.
Каю тільки й думав, що про сюрприз для міс Мартін. Він не міг дочекатися дня її народження. У понеділок вранці діти принесли квіти, листівку і кошики.
Пам'ятаєте, це має бути сюрприз, адже так?
Діти мали поводитися особливо обережно, аби міс Мартін не здогадалась.
Міс Мартін, ви можете заплющити очі?
Добре, на хвилинку.
Отже, я порахую до трьох. 1, 2, 3.
Сюрприз!
Сюрприз!
Сюрприз! З днем народження! О, Боже!
Яка гарна листівка. А які квіти. Дякую вам. Дякую. А ще кошики. Чудово. Ви нічого не забули.
Ми самі приготували кошики, тільки мама допомагала.
О, диво. Мм. Їй сподобалось.
Їй сподобалося так.
Їй сподобалось.
Ха, смачно.
<laughs>
Тату, у нас була чудова вечірка. Міс Мартін дуже здивувалася, їй сподобалися кошики. А на мій день народження теж будуть сюрпризи.
Ха-ха-ха. Побачимо.